Прокурорська облога. З сьомої ранку Сумська мерія разом з комунальним підприємством «Шляхрембуд» заблокована правоохоронцями. Правоохоронці та працівники прокуратури нікого не впускають та не випускають з п'яти приміщень управління капітального будівництва Сумської міської ради.
Проведено п'ять обшуків. В ході них і вилучаються документи, які мають значення для кримінального провадження, і на аналізі, на підставі аналізу яких можна буде встановити факт кримінального правопорушення осіб, які його скоїли, суму збитків.
Чиновникам дорожніх служб закидають розкрадання бюджетних коштів на ремонт прибудинкових територій. Перевіряють не лише кабінети можновладців, а й домівки та автомобілі.
В приміщенні перебуває цілий ряд правоохоронних органів. На нашу думку, ті слідчі дії, які проводяться, вони є абсолютно незаконними. По тій причині, що вилучаються ті документи, які взагалі не були передбачені ухвалою про проведення обшуку, не мають ніякого відношення до кримінального провадження, яке інкримінується безпосередньо посадовим особам ка пе «Шляхрембуд».
Вилучені документи прокурори обіцяють направити на ревізію і згодом на експертизу. А щоб уникнути звинувачень в заангажованості, справу сумських корупціонерів розглядатиме прокуратура міста Ромни.